Всім доброго ранку. Сьогодні ми збираємо картоплю. Стали з чоловіком 4 години, ще було таке, знаєте, тільки сіріло. Туман на вулиці, буде дуже спекотно сьогодні, комарі закусують. Чоловік мені вирив. Вчора ми, бачите, тут докопали ось кусочок, щоб, ну, підкопали, щоб трактору було де розвертатися. І ось чоловік вирив. Ралку вже заніс. Вирив кусочок, це збираємо і чекаємо на трактор. Трактор приїде, будемо рити картоплю. Ділимо на три сорти. Ось така, це крупна, це в нас гранада, ну, ми називаємо лимонка, по-научному вона гранада по каталогу. Це середня і ось така мілка. Ну, картопля гарна в цьому році, нема чого гнівити Бога. Сьогодні ми викопали картоплю вже. Я ось розтягнула ленти. Синочок приїхав, перемотоблочив мені. Коли збирали картоплю, не було навіть часу вгору глянути. Працювали, щоб до жарі встигнути і то до 11 годин дня вибирали, з 6 години. Заморилися всі. Та ось такі справи. Всім доброго ранку. Вчора я не загрузила відео, вже нічого не хотілося до вечора. Заморилася. А сьогодні ось я рву перчик. Ми будемо сьогодні садити його. Дивіться, який в нас туман покотив, капець. Буде сьогодні жарить. Мені сьогодні дуже багато треба вирвати перцю, щоб засадити оці 10 рядів. Так, ви мене, друзі, просили показати, як ми саджаємо перець. Ось дивіться. Ось так садиться перець. Раз і все. Земля мокра. Ось так він саджається. Бачите, скільки ми вже посадили. Дівчата в мене молодці. Ось так садиться перчик.
Не посадить?
Пішли термостата. А тут яка лінія? Капає, яка не капає, дівка, як ви сади ведуть?
Вроде би все капало.
Угу.
Ну, Толік еті пробивав. Тут знов не капає.
Йо-моє.
Да, а як же?
Угу.
Слава Ісусу Христу. Досадили ми перчик, друзі. На вечір зібрався такий у нас вітер і такий прямо жаром тебе обдає. Осталося у мене там досадити, може, корчиків 500, не більше. Ми саджаємо по два штучки, я забула вам сказати, по два штучки і через 20 сантиметрів. Ось такої уплотненої посадки ми саджаємо його, тому що коли буде вітер, вже будуть налиті плоди, і якщо він посаджений дуже рідко, він валиться і, ну, ми вже так привикли, то ми вже так його і саджаємо. Хоча це не дуже правильно, тому що ну, більш захворювання, більш хвороби, більше всякої блошки на ньому селяться, тому що, ну, провітрювання немає, це таке діло. Ну, суть, друзі, не в тому. Мій канал називається «Життя, як воно є». Я знімаю все, що можна зняти, допустиме, що можна викинути в YouTube, я знімаю. І з цього секрету ніякого не роблю. Я розказую людям, на відміну від інших, які бояться навіть сказати, чим вони обробляють перець, хоча перець у них дуже гарний, вони бояться про це говорити, чим вони обробляють. А я от знайшла новий препарат, який допоміг мені дуже убрати шкідників із перцю. Чому він такий покрутяний був у мене, я знайшла вихід із цього і виправила цю ситуацію. І стараюся донести це і людям, щоб і в них було все гарно, щоб у них все родило, так як, ну, в мене, ну, звичайно, не завжди виходить так, як я хочу. Але слава Богу за все, що в мене є, я надіюся тільки на нього. І ось, друзі, в мене такий конфуз вийшов. Є в нас тут недалечко від мене живе один, ну не хлопчина, він уже, звичайно, жонатий, є сім'я, але він ніяк не вгамується, що я йому там не догодила. От, ну, це по натурі така людина, я знаю його добре, та й в селі в нас, ну, його дуже добре знають. Їх тут у нас таких друзів чотири.
Саме головне, що це не жінки, а мужчини. І він дещо побачив, він дуже слідкує за моїм каналом, хоча сам трудяга, дуже такий трудящий чоловік. Я не знаю, він, напевно, не лягає спати, поки не подивиться моє відео, і потім тут же починає телефонувати всім, навіть тим, хто і не знав, що я веду канал. Розумієте? Це така людина. Десь там камера захватила кусочок чужого городу, десь камера захватила там сусідів, хтось працює на городі вдалині. Це вже на другий ранок уже сусіди знають і вже з претензіями, що я зняла їхній там город, чи їх, чи ще що-небудь. Так хоче він посварити мене з сусідами, ну просто в нього, ну не знаю, це така манія якась, чи Бог його знає що. Ну що ж ти за мужик, ти язиката феська така, з тобою в розвідку іти дуже страшно. Ти ж не вмієш язик за зубами свій тримати. І що я таке погане знімаю? Я що знімаю, що людина в туалеті сидить, чи ще щось? Сядь, подумай на досугі. Не подобається мій канал, відпишись від нього, я ж не просила тебе, щоб ти до мене підписувався. Ти мені зовсім не потрібен, я не слідкую за твоїм життям, живи так, як ти хочеш. Отже ж його муляє, ну чого ж це я знімаю, і на що це я знімаю, і чого це я знімаю? Ну просто мені так подобається, це моє хобі.
А ще місяць на небі вже, а ми ще поливаємо квіти. Ось темно геть уже. Чуєте, сирена? Ті орки не дають спокою нікому. Всім мирної ночі, будьте здорові.